Ми не могли піднятися з землі, тому що це, це такий жах, це, ну, це словами не пояснити.
Працівниця залізниці Наталя Василюк розповідає про наслідки нічної дронової атаки.
Ми спали, ми проснулися від першого прильоту, коли почав падати шахед, і це такий звук страшний. Він почав падати, і ми цього просто звука ну, соскочили, скочили, прибігли на перший поверх, і, і почалися оці страшні вибухи. Жахливіша ніч. В моєму житті це, напевно, друга така страшна ніч.
Цієї ночі ворог атакував критичну інфраструктуру Вінниччини, зокрема приміський вузол у Козятині. Загиблих та травмованих немає. Рух поїздів через Козятин залізничники оперативно відновили, зазначила перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна.
Найголовніше – це те, що у нас відновлений пасажирський рух по станції Козятин. І це найголовніше, що ті, хто стояли під час повітряної тривоги, потяги, які змістили з свого руху, поступово Укрзалізниця відновлює свій напрямок. Йдуть поки затримки по вантажному руху, але по пасажирському рух повністю відновлено.
Внаслідок шахедної атаки на Козятин вибуховою хвилею пошкоджено одинадцять будинків. Вибиті вікна, двері, пошкоджені покрівлі і фасади, повідомила Заболотна. У вісімдесятисемирічного Миколи Семенюка понівечені кімнати та вибиті вікна.
Спав. Е, щ- Щось блиснуло. Що, огонь. Ну, понимаешь, я думал, ну так как то ж, э, э, ну что, железнодорожник, думаю, может, где-то контакт провод, что-то, что-то такое, знаешь. То я даже не думал то, что то ж может такое.
І покажіть, які булижники летіли. Шиче.
Вот, вот, вот так.
Хоч, ага.
Всі комнати пошло. То вікна вибиті.
А це ще один пошкоджений багатоквартирний будинок. Місцева жителька Ганна показує Суспільному, в якому стані її квартира. Тріщини у стінах, вибиті вікна, діра у стелі. Тут, каже, мешкає одна, син нині на війні.
Ми отут спали з нею на, на з Арвент. Я взяла і, і вона втекла, забилась десь, я, я не бачила, де вона поділась. От, а я схватилась, вже не знаю, що робити, але я в укриття не пішла. Не пішла, бо я їх не, хоч, не могла залишити їх, бо я не знала, де вони поділися. Ні одного вікна живого немає, всі, та все тільки тут в хаті, то так було тільки потолки, а так вікна всі, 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 всі. Все позлітало, все побилось, що там мало. А кухня вся, практично вся побита, і ванна вся.
Всі потолки пооблітали, все. Ну, кругом все.
Окрім будинків, пошкоджено і чотири магазини. Власниця одного з них, Діана, каже, збитки ще не підраховували, головне – всі живі.
Немає ні одного вікна цілого, дах, е, там дирка, потолок обвалився. Будівля пошкоджена, що зверху е, ну, саме цей криша, по бокам ці всякі, навіть желізо і то поміняло. Ми відбудуємо, це не саме головне. Саме головне, що живі. Але просто трошечки обідно, тому що ти вкладаєш сюди все.
Власникам пошкодженого житла буде надана вся необхідна допомога, зазначила виконувачка обов'язки міського голови Ірина Репало. Наразі на місці працюють усі комунальні служби, допомагають і громадські організації. По медичну допомогу ніхто з місцевих не звертався.
Визначаємо об'єми, є резервний фонд, і я думаю, що зберемо позачергову сесію і допоможемо людям безпосередньо по їхніх потребах. Скільки людей звернеться, всім людям забезпечимо допомогу.
Вночі знеструмленими в області були понад шістдесят населених пунктів. Усіх споживачів енергетики забезпечили резервним живленням. Наразі без електроенергії залишаються три населені пункти, повідомила Суспільному прес-секретар Вінниця обленерго Олена Шмигельська. Ірина Вдовиченко, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.